Як діти Божі, спостерігаємо своє життя, стараємося бути вдячними нашому Господу. І не завжди, брати і сестри, за все зразу. Ми з вами вміємо також розділити нашу земну долю на різні теми нашого буття. Сьогодні якраз такий час. Ми з вами всі зійшлися, щоб дякувати Господу. І наша подяка буде, по-перше, якщо глянути ось на цей стіл, нам це вже допомагає, за що ми будемо дякувати нашому Богу. Тому що милість Його на протязі року була для нас дана. І ніхто не скаже, що Господі, Ти поразив якимись комахами наші поля, Ти вибив все градами, Ти, Господі, дав постійно дощову погоду, і ми пропадаємо. У нас не може бути такої молитви. Так, християни? Не може. Тому що ми, як діти Божі, побачили, що милість Господня, вона була дана для нас, для нашої цієї частини України, щоб ми навіть в умовах війни змогли сіяти, змогли доглядати, змогли зібрати і ще збираємо для того, щоб мати для власного життя і для благочестя. Хай буде слава нашому Богу! Євангелія від Матвія, 22 розділ, і ми з вами готуємось до молитви. Відомий для нас всіх читачів Біблії 18 вірш. А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? А ми з вами не лицеміри, ми з вами діти Божі. І ми також випробовуємо Бога. Читаємо за нашого Ісуса, йому не подобалось це, що його випробовували лицеміри. Люди, які підходили, і всередині в них було одне, а ззовні лицемірно вони говорили зовсім інше, щоб уловити Христа в слові і возбудити проти нього народні маси, щоб його погубити.
Ісусові таке випробування не було по серцю. Він хотів зовсім іншого. Коли ми відкриваємо іще від початку Біблію, ми чуємо, як сам Бог каже: випробуйте мене, дослідіть мене, чи я вас не благословлю? Ви принесіть мені своє добре і відчуйте, люди, чи я вас не благословлю. Тому випробовувати Бога, який Він є і як Він діє, є правильно, є допущено Богом, тільки не з лицемірним чи лукавим серцем, а з добрим, з бажаючим любові Божої, знання від Бога, щоби зрозуміти нашого Бога. Пригадуємо одного чоловіка з Старого Заповіту, коли Бог до нього говорить, а він каже йому, що буде Бога випробовувати. Ось я, пригадуєте, розстелю вовну, а от кругом, кругом сухо, а на ній має бути роса. І так сталося, і йому мало цього. Каже, хай навпаки буде. І Бог нічого йому не каже, що ти причепився до мене, ах ти людина, будеш таке робити. Ні, Бог його слухає і дає йому просимоє. І коли та людина випробувала Бога, вона пішла виконувати волю Божу зі сміливістю серця, з бажанням, дійсно з відвагою, тому що він випробував, який є Бог. І Бог показав себе, який він є для цієї людини. Дорогі, ми діти Божі. І якщо ми і в нашій молитві, в житті своєму не раз це робили, просили Бога, щоб Він нам допоміг, укріпив нас, дав нам, показав, що то нам, щоб ми з вами приліплялись до Нього, зближалися з Ним, щоб ми були як подібно із апостолів один ложив голову на груди Ісусу Христу, так близько хотів бути. Це до вподоби Господу.
Коли діти Його хочуть бути близько до Нього, коли діти горнуться до Нього, коли діти що-то від Бога отримують і кажуть: Господі, Ти вчасно післав нам бажання, здоров'я, сили не мали, але Ти дав, укріпив. Ти, Господі, коли ми весною просили, і на цьому місці ми просили, брати і сестри, і дощу просили, коли було сухо. І скажіть, хіба Бог не дав? Он там ми запросили братів, сестер наших по селах, дорогі, привезіть нам картоплю, ми відправимо людям, які не мали можливості садити її, які голодають сьогодні із-за війни. І ми привезли. І дивлюсь, я оце приїхав вчора, а там сушили картоплю, так подивився, біля мене стоїть брат, я йому кажу: подивися, яка велика хороша картопля в цьому році. Дорогі, Бог благословляючий, Бог даючий, милуючий. Він є той, який хоче цій людині, яка серцем чистим приходить до нього і просить, або випробовує його, укріпитися хоче душа людини силою Божою, могутністю Божою, даяннями Божими. І ми їх отримували на протязі оцього року. І ми зійшли сьогодні, дорогі брати і сестри, щоб подякувати нашому Господу. Ми зійшли, щоб висловити своє серце. Я пригадую, одного разу з деякими людьми був, і я був біля полів. І такі хороші поля. І так ми чуть-чуть на підвищенні були, там їхати на Луцьк, дорога чуть вище, і так долина пішла. Ну такі збіжжя, такі хороші. Вони якраз були в сильному колоскові, але ще зелені. І я кажу, подивіться, які збіжжя, яке зерно буде, які хороші колоски. А мені кажуть, так це ж не твоє, це будуть мати якісь бізнесмени. Я кажу, та що ви таке кажете? Це, що є на полях, воно завтра піде в якісь склади. А з тих складів ті ж самі бізнесмени дадуть це людям, щоб люди мали в пекарнях,